PariMatch та Львів. Народжені в Україні. Заряджені перемагати.
Если так брать, то галоўная мэта этих трэнавальных збораў, першых трэнавальных збораў, это было э, перагляд э, большай колькасці патэнцыйных навічкоў і наігрыванне нашай мадэлі гры. М, Перш за ўсё, ка- калі мы гаворым пра віддачу гравців, так, я вельмі задаволены, таму што віддача была сто адсоткаў. А, трэба разумець, што калі вельмі вялікая колькасць гравцоў на пераглядзе, то вельмі цяжка стабілізаваць тую самую гру, камандную гру каманды. Але мы так крок за крокам двигаемся вперед. Мы змянілі отель, гатэль змянілі і зараз э, будем трэнавацца ў двухразовым режиме у, на, ну, на якасных полях, на мой погляд. І от, э, запланавана ад трох до пяці трэнавальных ігр. На мой погляд, мы сталі сильнейшие як команда, як команда на э, э, з-за узроўню, наверное, тых гравцоў, якія новачкі у нас. На мой погляд, яны, ну, апраўдваюць все возложенные на іх надзеі. Так, мы шукаем новых гравцоў, і мы не откажемся ад кваліфікацыйных гравцоў на все пазіцыі, на мой погляд. Но, перш за все, я думаю, что это опорная зона и зона атаки.
Перша частина зборів в Туреччині, вона, звісно, ну, ні для кого не секрет, збори це взагалі є дуже важко, е, важкий елемент, бо тут закладається фундамент на цілу весняну частину сезону. І, ну, звісно, перша частина, перший тиждень зборів, ну, був важкий, так як ми вийшли після відпочинку. Звісно, ми тут професіонали і кожен готувався як міг до цих зборів, але, ну, з командою це зовсім інше, ніж ти сам готуєшся. І, звісно, було нелегко, але зараз ми вже більш-менш адаптувалися до цього, до цих навантажень, до цього всього, ну і готові залишити. Ну, саме важливе зараз наше завдання – це залишитися в українській прем'єр-лізі. І до цього ми йдемо впевнено. В команді тільки позитивний настрій, ми впевнені в собі, що ми зможемо виконати цю задачу, яку перед нами поставлено. На мою думку, ми незаслужено займаємо останнє місце в чемпіонаті.
Загалом перша половина зборів, як і завжди, вона характеризується високою інтенсивністю тренувань і великим, великими силовими навантаженнями, швидкостями. Я вважаю, що в принципі була пророблена дуже непогана робота на першій половині зборів. Е, крім того, прийшло дуже багато нових е, людей, нових гравців. Кожен хоче показати себе з кращої сторони, тому з'явилася хороша конкуренція. І я бачу, що команда рухається в хорошому напрямку. У нас зараз е, хороший колектив, і навіть ті хлопці, що прийшли, вони влилися дуже добре в нашу команду. Е, Настрій позитивний, хороший. Ми розуміємо, що е, ми через цей збір пройшли, першу половину збору пройшли і підтягнули багато фізичних е, аспектів. І готові до того, щоб е, награвати, напрацьовувати певні зв'язки вже між гравцями, напрацьовувати е, командні якісь тактичні задуми тренера і рухатися і показувати результат в чемпіонаті.